Роблю букет соняшника з польовими квітами. Дивіться, які в мене соняшники, ціла сім'я. О, а ці, дивіться, фактурні штуки, деревій. Робимо. І травинки в мене дуже сильно багато. І деревій, ще раз деревій, і ці травинки. Ой, для розкоші. А оці, дивіться, в мене отакі. Бачите? Я так хотіла їх знайти. А це я полізла в болото за ними. В болоті. О, ну дивіться. Дивіться. Я так бігла, щоб встигнути красиво зробити цей букет. А оці, вони кажуть, лікарські. І ще раз беремо сонях. Ось сюди, до цієї сім'ї красивої. І ще квіточки. І щоб вони гарненько торчали. Сусіди йдуть. Дивіться, який він гарний. Добрий вечір. Гарний букет. Отакий з польової. Дякую вам дуже. Боже, спасибі вам велике. Є, дать?
Ні, я вам питаю, чи вам дать.
Ні, і в нас є теж. Слава Богу, вродили. Це калина. Бачите, яка? Як у вас урожай на городі? Пишіть. Ці мохнаті пухнасті штуки. Дивіться, яка краса. Боже. Це, дивіться, треба його общипати отак. Общипати. Не хочу викидати, зроблю меншенький пакет, мабуть. Бо такі ж гарні квіточки польові. <clears throat> Калина. Я не знаю, я охрипла. Чи що це таке? Чи це може, знаєте, що бути? Коли дуже сильно багато квітів, коли ти вся в квітах, і такий пилок може бути з квітів. Яка краса.
Я не можу. Це можна навіть отак на частини, щоб гарно-гарно торчало. Я хочу викидати маленьке. Все прилаштуємо. Дивіться, яка краса. Я не можу. Я не можу. Соняшник. А давайте в центр отак. Таку яскраву пляму. І намагаємося складати по спіральки, щоб вони не були вкопі. Так. І оці польові гарні. Що це таке? Теж ростуть на болоті. Сюди. Таку жовтеньку. У нас так спекотно, але квіти ростуть гарно. Я пішла на річку, там, де така болотиста місцевість, луки, і нарвала квітів. І така дуже сильно довольна, що вдалося нарвати квітів. Польових. У мене ще такі ромашечки навіть, знаєте, які були на початку, ось вони. А, і оці, я забула про них. Кажуть, на кріп похожі. Ось, схожі на кріп. І оці ж ромашечки. Ще хотіла показати. Де трави мало, я позасовую траву. Тут в мене різні трави красиві. Назбирала, в мене просто очі розбігаються, таке велике розмаїття. Намагаюся зробити красиво, бо хейтери пишуть, що букети в мене некрасиві. Так. Трави побільше сюди в центр. Коли букетик такий повітряний, по спіральки, то можна навіть травиночку так запихнути, бачите? Ох, спокійно як. Зате квітам добре. Соняшникам, вони сонечко люблять. Саме такий сезон для соняшників. Калину підіпремо. Ось калина, що бачите, не звисала. Стільки всяких квітів, трави різної, бачите? Мені якийсь жучок лазить, з поля принесла. Оці красиві штуки. Соняшник. Можна так брати польовими, виправляти голівки соняшника. Так.
Підтягувати, всередину затягувати травиночки отак. Вже трава. Головне, щоб букет був такий пишний, повітряний, не збитий, дівчатка, не збитий. І хлопчики. Бо хлопчики теж дивляться. Зробіть отак, знаєте, підіть десь на річку і нарвіть таких квітів, зробіть букет. Можете ж, можете, якщо не полінитеся. Я сама не флорист, але я пробую. Так, бачите, по спіральки гарненько склала. Травичку сюди можна пропихнути, щоб все було таке повітряне, гарненьке. Так, свободу травичці. Що тут у мене ще? Ой, ромашки жовті. Як це я про них забула? Вони якраз будуть доповнювати. Отак. Соняшник, але по краям. Яка краса. Боже мій, Боже. Це на декілька разів можна вкласти. В таку велику травиночку. Ой, калини не вистачає. Мало калини. Ось я її так. І мало туди просунула, бачите? Ось. Все легко. Якщо щось не вийде, то ви потім все гарно доповните. Що в мене нема таких жовтих ромашок більше? Ну, може їх якось одірвати. Так розправити сюди. Так. Тут хай торчить на десь отут, мабуть, так. Ні, отут. Але торчить. Хай торчить. Хай все торчить красиво. Центр. Така гарна бур'янина, так гарно трава цвіте. Центр.
Ось в мене отакі є. Бачите? Теж їх сюди. Хай торчать. Така травинка в мене не одна. Я пам'ятаю, що я декілька знайшла таких. Бачите, коли ви склали букет спіралькою, отак, щоб він був повітряний, то ви можете легко пропихнути квіточку. Бачите, ось спіралька. Просто подивитися, де що не вистачає, і доповнити якусь таку ніжну травинку. Так. Мимо. Сюди. Він просто дуже великий. Він дуже великий, цей букет. А ну давайте по одній пропихнемо. Де тут що не вистачає? Фух, я не можу, я вже. Бачите? Треба так передихнути і бути готовою на фінал. Золотарник. Ви його добре знаєте, він у полі росте, він скрізь росте. Такий гарний кущ в полі. Просто така, знаєте, літня радість. Він якраз зараз цвіте. Ой, Боже. Оце такий чисто букет для спеки такий. Такий букет, букет літо. <laughs> Природній, розумієте? Так. Ниточку ви мені казали таку взяти. Зараз я якось одірву. А ви вже бачите там букет, да? Ой, аби не розпався. Зв'язуємо. Отаке це природньою стрічкою. Такий букетик сніп, здоровий, гарний букет. Я люблю такі букети. Ого.
Дівчата, любите великі букети? І головне, коли він великий, щоб він не був тяжкий, щоб він був такий повітряний-повітряний. О, зв'язали животики. Отак, чик-чик, підрівняти. О. Ну, вже можна оцінювати. Отут я ще попідриваю, все підчищу чистесенько. Букет він ось. Ми його розправляємо. Голівки соняшника. Отак сюди. Щоб рівно було. А так флористи взяли отак. О, і поставили його на стіл. М? <laughs> Для вас. Подобається вам? Пишіть. Бачите, який він? Запах поля. А то сидите тут в телефонах. Оце вам чиста природа.